Ну що ж, всім привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І бувало у вас таке, що ви дивитесь на це все і такі: я теж так хочу! Отож, я вирішила зняти таке відео і розказати якісь поради щодо ведіння каналу. Насправді я сама новачок на Ютубі, але все ж таки якісь поради я можу вам дати. Ну а я не буду затягувати і поїхали. І, до речі, я пробувала робити щось типу анімації, але в мене не вийшло, і тому моя ос буде просто міняти свою позу і рот. І давайте забудемо, що ос має кліпати. Ну, коротше, я пробувала зробити щось цікаве, тому вам доведеться дивитися це на протязі всього відео. І найперше, з чого ми почнемо, це визначення з контентом, а не оформлення каналу. Тому що, щоб знімати щось на канал, потрібно визначитися, що ти будеш на ньому знімати. Хоч на свій канал можна знімати багато всього, та все ж таки запам'ятайте таку фразу: не перетворюйте свій канал в смітник. Можливо, в дитинстві вам казали, що зошит – це лице учня. Якщо ми подивимось на перші відео популярних тока-туберів, то ми побачимо, що вони ні на чому не хайпились. Вони просто знімали відео в своє задоволення і не гналися за якоюсь популярністю або лайками. Це банальні відео знайомство з моєю ос або будь-яке облаштування. Та я не закликаю вас просто сидіти на попі, бо якась там Nika Wilson сказала, що популярність прийде сама. Знімайте відео в своє задоволення, старайтеся над контентом, і у вас все вийде. Другий пункт – це створення ос або ж маскоту. Якщо коротко, то маскот – це той персонаж, який уособлює ваш канал. І на рахунок створення вашої ос я просто не можу нічого сказати. Реально. Я не примушу вас робити якусь яскраву ос або ос в темних кольорах, тому що це ваша ос, ви робите її за своїм смаком. І ваша ос уособлює вас, тому робіть її так, як вам подобається. Не потрібно слухати людей, які говорять: фу, боже, чому вона така негарна, через те, що в когось інший смак. Подивіться на свою ос критично і подумайте, справді вона вам подобається чи ні. Навчіться розрізняти критику і хейт. Також раджу вам не змінювати свою ос, якщо у вас залетіло якесь відео, бо якщо там присутній ваш персонаж, то люди будуть впізнавати вас саме за ним. Ну і нарешті оформлення каналу. Якщо ви не вмієте малювати шапку і аватарку каналу, то ви можете попросити у вашого друга або подруги або замовити, наприклад, в інстаграмі. Та якщо у вас гарно виходить, то, в принципі, ви можете зробити це і самі. Ось приклади банерів для каналу. Якщо ви робите банер самі, то раджу вам робити його таким, щоб на нього <laughs> можливо було дивитися, щоб він не був прям дуже яскравим. І якщо ви додаєте туди текст, то вибирайте такий шрифт, щоб можна було прочитати. На аватарці може стояти абсолютно все, що завгодно, але бажано, щоб там стояв ваш персонаж, невеличкий арт або обробка. Та я не вправі вам вказувати. О, далі йде найцікавіше – монтаж. Насправді я не навчу вас монтувати, якщо ви самі того не хочете. Та все ж таки ви можете подивитися різні туторіали на ютубі, та один буде суперечити другому. Звичайно, ви навчитесь монтувати, та для цього потрібен час. І перед тим, як переходити в такі складні програми, як Alight Motion, я хочу порекомендувати вам такі програми для монтування, як CapCut, InShot та KineMaster. Особисто я вчилася монтувати методом тику, тобто я натискала на різні кнопки, дивилася, що відбувається, і якось так навчилась монтувати, і зараз знімаю для вас це відео. Ну а якщо ви навіть не вмієте склеювати фрагменти відео, то мені вас дуже шкода. До речі, в розділі оформлення я забула сказати вам про опис каналу. Можете написати там інформацію про вашу ос або як до вас звертатися, і залишити посилання на ваші соціальні мережі. Також не раджу писати вам інформацію про вас, тому що це не дуже цікаво, вибачте, але це правда. Та якщо у вас буде вже доволі така велика аудиторія, то ви зможете залишити посилання на вашу електронну пошту для співробітництва. Ну і на кінець можу побажати вам лише удачі. Не здавайтеся, ідіть вперед, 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 і якщо ви дійсно заслуговуєте якоїсь аудиторії, то ви її доб'єтеся. Не здавайтеся, у вас все вийде. Ну а з вами була Nika Wilson, всім дякую за перегляд і всім па-па-па-па!